Друзі, всім вітання! Маю цікавий контент для вас. Привіз дружину на роботу. Прибирає в такому приміщенні, де ремонтують дорожні автомобілі, дорожня служба. Бачите, кран-балки. Ну, досить така потужна компанія. Пройдуся, покажу. Машини спеціальні. Там ще один цех. У Галі робота дуже різноманітна. Сьогодні день того, як кажуть, Валентина, то певно всі скоріше повтікали додому. Четверта година, вже нема нікого. Чекайте, бо десь заблудився, зайшов не туди, де треба. Ого, тут великий цех. Запах як в Польщі, де ми з братом працювали, там також було, як вони казали, халя, де ремонтували машини, такий запах мастила перероблено. Отака от штука. Ну, покажу офіс їхній. Сьогодні маю вихідний, трошки відпочив. Там ще сходи наверх, зараз підемо. Галя, ти де? Нема Галі. Тут, от, бачите, кабінет такий, я так розумію, де сидять офісні працівники. Зразу кухонька маленька така. Не знаю, що тут у нас таке.
Хто там?
То я, Галя. Ага, тут ще один туалет. Ось собі.
Там борщ ще один.
Та окремий туалет для офісних працівників, окремий для тих, що в цеху працюють. То не знаю, що кабінет директора, чи що. <laughs> Жартую. А наверху що, Галя? Ну, ще наверх подивлюсь. Що тут робиться? Кажемо твій рум-тур. Угу.
Ну, є трохи кабінетів. Вже всюди темно. Кого нема. А от якийсь крутий кабінет. Певно, тут начальник сидить. Туалет окремий. Тут кухня, чекайте, де то світло включається? Щось я не можу розібратися з тими їхніми світлами. О! Тут ще один туалет. Тут нема світла чи що? Ну, коротше, отаке от. Цікаво. Цікаво. Добре, друзі. До зустрічі. То так. Від дому, від Галі десь буде кілометрів 35. А там, де я на фермі, трошки ближче, десь кілометрів, певно, 15. Всім па-па, бувайте.